Влад, то що ти привел? То ж тут нічого ще не прибрано. Чи ти хочеш до і після глянути, да? Нічого собі у вас обладнання, кершер, да? Все по-серйозному. То що ви будете повне, да? Робити хімчистку квартирки?
Ну да.
Да? А цю плівку теж познімаєте з кондюром?
Конечно, да.
То ви тільки після ремонту прибираєте, чи... А, можна і домовитися там раз в тиждень, да? О, цікаво. Думаю, може мені так домовитися. А, ну подивимось. Поки що тут ще куча грязі, якраз буде глянь. Потім побачимо, як воно буде. О, цікаво, ця грязь, потім глянемо. Як ви думаєте, побачить її чи ні? Та я думаю, вони не заметят. Хоча вроде би є, бачу, одна в лінзах дівчина. Вона добре дивиться. Сімейна фортеця будуємо.